Що бути сьогодні українцем, молодим українцем в Німеччині, в Польщі, в Канаді означає бути найкращим. Бо часом так є, що для того, щоб здобути певну повагу чи, можливо, здобути собі місце в тому суспільстві, емігрантові потрібно працювати втричі більше, аніж місцевому мешканцеві.
Які розуміння для себе церква творить, щоби допомогти родині у цей час, період війни?
Майбутнє України у великій мірі залежить від щасливого, повноцінного сімейного життя наших подружжя.
Роль Київської церкви для Київської держави.
Святкуючи ці наші ювілеї, ми звертаємося до наших православних братів з закликом про єднання в ім'я добра України.
Що ми можемо платити за незалежність, а що, як то, має святу ціну, ми не можемо нічого вже туди додати.
Ми стаємо незалежними, тобто ми стаємо собою тоді, коли ми вміємо любити.